Сьогодні, п'ятнадцятого липня, під час тридцять сьомої позачергової сесії Білгород-Дністровської міської ради представники законодавчої гілки влади розглянули майже шістдесят питань порядку денного. Першими питаннями, які погодили представники депутатського корпусу, були проекти рішень щодо затвердження місцевих податків та зборів, погодження ряд цільових програм з освіти, охорони здоров'я, водозабезпечення, соціальних питань. При розгляді питання щодо внесення змін до комплексної міської цільової програми розвиток та фінансова підтримка закладів охорони здоров'я правку вніс депутат міської ради Віталій Жнякін, генеральний директор К Н П «Міська багатопрофільна лікарня» щодо перерозподілу та виділення коштів у зв'язку з необхідністю упорядкування приймального відділення поки що в такому вигляді, як воно є на першому поверсі, на виконання нових вимог Національної служби охорони здоров'я. Поряд з тим, в питаннях зміни до бюджету щодо фінансування програм та послуг населенню з охорони здоров'я, а саме встановлення ангіографу та проведення ремонту приміщення під нього, після правок профільної депутатської комісії Ж К Г роз'яснення надав міський голова Віталій Граждан.
Ви пропонуєте почати ремонт, про який говорив Віталій Жнякін, з коштів, які були раніше нам закладені на ангіограф. Разом з тим, ми приміщення під ангіограф робимо в дві черги і будемо його продовжувати в наступному році. Є домовленості, що ангіограф буде нам поставлений до міста і буде зберігатися у лікарні, поки будується приміщення під нього. Тому наше головне завдання – почати будівництво. Що ми будемо робити? Ну, закінчимо його в наступному році, і тоді вже буде він встановлений в нашій лікарні.
Одноголосно погоджена і міська комплексна програма підтримки учасників бойових дій, ветеранів війни, захисників і захисниць, членів родин загиблих. При підтримці більшості була здійснена передача альтернативних джерел живлення, генераторів з балансу відділу освіти комунальному підприємству «Білгород-Дністровськводоканал» для здійснення стабільного водопостачання, подачі води в помешкання споживачам. З цією ж метою одностайно депутати дали дозвіл рішенням виконавчого комітету призначати балансоутримувача такого важливого оснащення для мобільності прийняття рішення без погодження сесії, говорить міський голова.
Ми зараз генератори передаємо з освіти до водоканалу, потім осінню будемо передавати обратно в освіту. Якщо будемо чекати сесію, то освіта не зможе списувати паливо на генератор, який буде використовувати, і буде колапс. Тому прошу ці, ці рішення делегувати виконавчому комітету, щоб ми день в день, якщо передали генератори, обв'язали, могли тоді ті установи, які їх отримують, могли діяти відповідно до чинного законодавства.
Ціла низка земельних питань не була підтримана більшістю голосів депутатського корпусу, тому вони будуть розглянуті на наступному пленарному засіданні. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.